Вітаю в ефірі Hot News. Головні події за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. У Гаазі почався дводенний саміт з ядерної безпеки. У кулуарах обговорюють Україну. Рада національної безпеки і оборони України вирішила вивести військових з Криму. Влада заявляє про загрозу захоплення адміністрацій шістьох українських областей. Українських військових виводять з Криму. Рада національної безпеки і оборони України доручила Міністерству оборони провести передислокацію військових частин. Про це під час погоджувальної ради парламенту повідомив виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Першочергово евакуюють родини військовослужбовців. Кабміну також доручено забезпечити розташування родин військових і тих, хто змушений залишити свої домівки через тиск окупантів.
Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення щодо доручення Міністерству оборони провести передислокацію військових частин, які розташовані в Автономній Республіці Крим. Рада національної безпеки і оборони доручила Кабінету міністрів України провести евакуацію родин військових, яким, для яких є реальна загроза для життя і здоров'я.
У Гаазі почався дводенний саміт з ядерної безпеки. За його кулісами зустрінуться лідери семи країн світу, аби вирішити, що робити з Росією після силового відокремлення Криму від України. Перед відльотом Барака Обами в Європу у Білому домі заявляли, що США будуть домагатись, аби Москву позбавили членства у Великій Вісімці, до якої та приєдналась шістнадцять років тому. Однак європейські союзники Вашингтона залежні від російського газу не настільки радикальні, щоб псувати взаємини з Росією, попри те, що минулого тижня канцлер Німеччини заявила, що Великої вісімки де-факто більше не існує. У рамках Гаазького саміту запланована зустріч головних дипломатів США та Росії Джона Керрі та Сергія Лаврова. Очікували, що на форум приїде і прем'єр України Арсеній Яценюк, але він скасував візит через необхідність завершити переговори з місією ем ве еф.
Група озброєних людей в балаклавах і камуфляжній формі вночі здійснили напад на базу ресурсного забезпечення та аварійно-рятувальних робіт служби з надзвичайних ситуацій в селі Жеребкове Ананьївського району Одеської області. Нападників було більше десяти осіб. В одного охоронця вони забрали карабін, другий охоронець бази почав стріляти в повітря, підняв тривогу і нападники втекли. Зараз на місці події працює міліція та Служба безпеки України. Влада говорить про загрозу для східних областей України. Півтори сотні десантників з Дніпропетровська передислокувались на Донеччину для військових навчань поблизу кордону з Росією. Протягом кількох днів їхню техніку блокували проросійські сили. Нині українські військові зупинились приблизно за сто кілометрів від кордону. Українська влада заявляє про поширення загрози з боку Росії на східний регіон України. Голова Ради національної безпеки та оборони Андрій Парубій каже про загрозу захоплення адміністрації шістьох українських областей, а саме у Донецьку, Харкові, Луганську, Миколаєві, Херсоні та Одесі. За словами Парубія, нині проросійські активісти приїжджають до цих областей, щоб дати підстави для введення російських військ подібно до кримського сценарію. Повідомлення від Держприкордонслужби України. Корабельно-катерний склад Севастопольського і Одеського морських загонів виходить на охорону державного кордону України, територіального моря і виняткової морської економічної зони України, повідомляє Південне регіональне управління. Спільна робота почалась з двадцять п'ятого березня. Тим часом Керченський загін морської охорони вже виконує завдання з охорони морського кордону з нового місця своєї дислокації в Маріуполі. У жителів Донецька є побоювання щодо повторення кримського сценарію. Донеччани виступають за єдність України і не підтримують сепаратизму. Про такі враження від свого візиту на Донбас повідомив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Він також повідомив, що чотириста спостерігачів від О Б С Є приїхали до України, щоб стежити за ситуацією.
Для нас, чтобы нам.
Ich glaube, dass wir heute sehr eindeutig gehört haben,
У Донецьку ми чітко почули дуже сильне бажання зберігати єдність України та не допустити жодного відокремлення.
und dass es keine Abspaltungen geben darf.
Раніше у Києві Франк-Вальтер Штайнмаєр обговорив з виконувачем обов'язків президента України Олександром Турчиновим анексію Криму Росією та небезпеку потенційної агресії на материковій частині України. Втім, проросійські настрої у Донецьку зберігаються. Вихідними там відбувся мітинг.
Флешмоб на Привозі. Диригент Одеського філармонічного оркестру, народний артист України Хобарт Ерл разом з колегами на ринку виконали «Оду радості» Бетховена, визнану гімном Європейського Союзу. Музиканти хотіли висловити протест проти конфліктів і підтримати єдність країни. Це не усі події, що відбулись у нашому місті цими вихідними. Пройшли одразу два мітинги – ювілейний Одеський Євромайдан та проросійський марш біля посольства Польщі. До цього мітинг проходив на Куликовому полі. п'ятдесят чотири депутати Одеської міської ради вимагають проведення позачергової сесії. Ініціативна група з різних фракцій, від регіоналів до комуністів, подали до канцелярії мерії вимогу про скликання позачергової сесії. Засідання має відбутись вже цього тижня. На ньому пропонується розгляд лише двох питань – про виділення землі Міністерству оборони України і про висловлення недовіри виконуючому обов'язки міського голови Олегу Бриндаку. В Одеській області новий віце-губернатор. Цю посаду зайняв депутат Одеської міської ради від партії «Фронт змін» Олександр Остапенко. Нагадаю, раніше голова облдержадміністрації Володимир Немировський звільнив двох своїх заступників – Олексія Єремицю та Олега Куракова. Голова Одеської обласної адміністрації Володимир Немировський вимагає від всіх голів районних адміністрацій написати заяви про звільнення і подати декларацію про дохід та майно. Таку заяву він зробив під час апаратної наради. Прізвища нових керівників районних адміністрацій будуть названі найближчим часом. Переполох на вокзалі. Напередодні через псевдомінування співробітникам міліції довелося евакуювати півтори тисячі пасажирів та персонал вокзального комплексу. Через інцидент рух деяких пасажирських потягів відбувався із затримкою. Після ретельних обшуків приміщення вокзалу та прилеглої території спеціалісти не знайшли вибухівку, але за фактом порушили кримінальну справу. В Одесі почались роботи з ремонту доріг. Некапітальне латання асфальтного покриття ведеться в Малиновському районі, на вулицях Центральний аеропорт, в районі Іванівського моста. У Київському районі ремонт доріг проходить на вулицях Горіхова, Дача Ковалевського та в районі меморіалу чотириста одинадцятої батареї. Також до двадцять дев'ятого березня через ремонт дороги перекрита рух по вулиці Церковній на ділянці від Отамана Головатова до Чорноморського казацтва.
Поточний ремонт доріг фінансується з державного та місцевого бюджетів. Загальна вартість складає тридцять один мільйон триста дев'яносто чотири тисячі гривень. Рубль офіційно ввійшов в обіг на території Криму. Українським військовим у Криму дедалі складніше утримувати свої позиції. Одеські парки патрулюють міліціонери з собаками. Щодня громадський порядок охороняють дванадцять спеціальних нарядів. Росія поводиться як противник, тож Північно-Атлантичний альянс більше не сприймає її як партнера, заявив головнокомандувач Об'єднаними силами НАТО в Європі генерал Філіп Брідлав. І додав, що Москва створює зони замороженого конфлікту, щоб не допустити зближення із Заходом тієї чи іншої країни на сході Європи. Раніше генсек НАТО заявив про перегляд відносин з Росією у зв'язку з анексією Криму. На самому півострові російські війська й далі захоплюють українські військові кораблі та частини. Також росіяни полонили трьох українських командирів, які відмовились здатися окупантам. Це начальник управління військ берегової оборони генерал-майор Ігор Воронченко, полковник Юлій Мамчур і капітан другого рангу Віктор Дем'яненко. Українським військовим у Криму дедалі складніше утримувати позиції. У суботу війська Російської Федерації захопили авіабазу в Новофедорівці. Персонал української бази закидали димовими шашками, повідомляє Кримський медіа-центр Міністерства оборони України. Агресори також захопили підводний човен «Запоріжжя» та кілька кораблів, де підняли російські прапори. Моряки заблокованих у Криму українських суден та військових частин вимагають від керівництва у Києві конкретних рішень щодо подальших дій. Тим часом на Майдані зібралась віче за єдність України. Його учасники зажадали від влади пояснень, чому українська армія не захищає Крим, озвучити плани щодо проведення люстрації у правоохоронній та судовій системах. Також людей обурює повільна мобілізація. Мітингували у неділю в інших містах України. У Харкові, Одесі і Луганську зібралися активісти місцевого Євромайдану і водночас проросійські прихильники. А в Донецьку частина активістів вимагала федералізації, інша частина – відділення Донецької області від України. В інтернеті з'явилось відео, зняте моряками українського тральщика «Черкаси» у заблокованому російськими силами озері Донузлав. Екіпаж судна спробував пройти між двох затоплених російських кораблів, але шлях їм перекрило російське буксирне судно з озброєними військовими. В процесі операції, щоб запобігти захопленню, українські моряки поливали буксир водою з пожежних брандспойтів. Також вони прокоментували ситуацію на українських кораблях і своє бачення розвитку подій, зазначивши, що не збираються здаватися.
Ну, как бы у нас стоял приказ от командира, все поддержали его в этом, что стоять здесь, ну, это не дело постоянно Все поздавались, мы как бы считаем, что у нас боевая история нашего корабля такова, что просто позорить корабль мы не хотим, и позорить экипаж тоже не хотим.
Нагадаю, в озері Донузлав лише кілька українських кораблів залишаються під українським прапором, решта захоплені російськими військовими і самообороною Криму. Рубль офіційно ввійшов в обіг на території Криму. Про це заявив самопроголошений голова Верховної Ради Республіки Володимир Константинов. Втім, гривню поки що з обігу не вилучатимуть. Статус офіційної валюти за нею буде зберігатись до дві тисячі шістнадцятого року. Натомість, заявив Константинов, паралельно ці валюти довго не співіснуватимуть. Нагадаю, раніше влада Криму обіцяла, із початку квітня кримчани свої зарплати, пенсії та всі соціальні виплати вже отримують у рублях. У Криму перебої зі світлом. Напередодні ввечері електроенергія зникла у Керчі, Ялті, Алушті. Також знеструмлені частина Феодосії, Сімферополя та Євпаторії. Українські компанії, яка обслуговує електромережі Криму, заявляють про аварію, яка сталася напередодні. Натомість представники самопроголошеної кримської влади стверджують, що компанія «Укренерго» вдвічі зменшила постачання електроенергії на півострів. Генеральна прокуратура України оголосила у розшук екс-міністра енергетики Едуарда Ставицького. Проти нього порушено кримінальну справу за статтею про розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Наразі проводяться оперативно-розшукові роботи.
Що стосується Ставицького, то відповідне доручення надано оперативно-розшуковим підрозділам, які здійснюють оперативно-розшукові дії по встановленню його місця перебування. Він оголошений в розшук. Зрозуміло, що міністр як одна особа не приймав уч-, приймав участь, але не один єдиний в всій злочинній діяльності. Є дуже багато епізодів злочинної діяльності колишнього керівництва держави.
Ціна на російський газ у другому кварталі буде на рівні трьохсот вісімдесяти шести — трьохсот вісімдесяти семи доларів за тисячу кубометрів з урахуванням харківської знижки. Такі очікування на засіданні Кабінету міністрів озвучив міністр енергетики Юрій Продан. Також він додав, що для населення ціну на газ з першого квітня підвищувати не будуть, оскільки це неможливо технічно. Зроблять це тільки з першого травня. Проте одночасно планують підвищити і субсидії. Нагадаю, раніше Росія надавала Україні знижку в обмін на перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території Криму. Однак після так званого приєднання півострова до складу Росії всі угоди щодо газу, укладені в Харкові у дві тисячі десятому році, втратять свою чинність. Про це минулого тижня заявив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв.
Крім цього, в Україні подорожчають комунальні послуги. Перше підвищення відбудеться вже у травні. Про це повідомили в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. За словами урядовців із Ем Ве Еф, нині обговорюють умови підвищення тарифів, а також розглядається можливість подовжити етапи цієї процедури до дві тисячі сімнадцятого року. Результати перемовини з фондом стануть відомі вже цього тижня. Одеські парки патрулюють міліціонери із собаками. Щоденно вулиці міста та місця відпочинку перевіряють дванадцять спеціальних нарядів, повідомляє начальник громадської безпеки Головного управління міліції в Одеській області Дмитро Фучеджи.
Так, сегодня выступаем на охрану общественного порядка.
Усі цього дня безпеку у місті охороняють міліціонери, а разом із ними три німецькі вівчарки та один ротвейлер. Спеціально навчених собак надала кінологічна служба міліції. Вони не становлять загрози звичайним перехожим, але оперативно виявлять і допоможуть затримати порушників закону.
Я думаю, что жители Одессы почувствуют спокойствие в тех местах э, массового отдыха, где они отдыхают. И я думаю, что это даст позитивный результат в охране общественного порядка в городе Одессе.
Кожен патруль складається з двох міліціонерів і собаки, які з дванадцятої дня до двадцятої години вечора патрулюють зелені зони з метою забезпечення охорони громадського порядку.